Хочу виразити вдячність компанії «Автострада», яка разом із фондом «Твоя опора» з Марією Єфросиніною прониклася нашими потребами і надали нам таку важливу допомогу, допомогу, яка зможе нам дати, вірніше, навіть не нам, а діткам шанс вижити.
І назвали цю методику хірургія перших хвилин. Вона полягає в тому, що новонароджену дитину, яка народжена у вагітної мами шляхом планового дострокового кесарського розтину, і ми в спеціальному транспортному кювезі перевозимо дитину в заздалегідь підготовлену дитячу операційну, де вже чекають на неї хірурги.
Бачу два результати. Перший – це здоровіща нація, яка бігає, і другий – це дітки, які отримали справжню допомогу. Я дуже вдячна компанії «Автострада», тому що для нас надзвичайно важлива системна підтримка бізнесу і допомога підопічним діткам.
Ви бачите, до чого призводять об'єднання людей. Коли ви біжите, коли вас багато, коли ми розраховуємо на 3 місяці акції, а вона за 2 місяці набирає навіть більше, ніж ми планували. Ви набігали замість 150 тисяч кілометрів 160. І ось це і є благодійність.